Виконуємо номер 880 із підручника Алгебра 7 та номер 37.41 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Світлана вклала 60 тисяч гривень у цінні папери, придбавши акції фірми Альфа на 15 тисяч гривень, акції компанії Бета на 20 тисяч гривень, а решту вклавши в акції фірми Гамма. Через рік акції фірми Альфа подорожчали на 20%, акції компанії Бета на 8%, а акції фірми Гамма подешевшали на 10%. Яким є загальний прибуток чи збиток Світлани за рік? Приступаємо до виконання, знайдемо, на яку суму вона придбала акції фірми Гамма. Для цього 60 тисяч, віднімемо суму 15 тисяч і 20 тисяч. Отримаємо 35, 60 відняти 35 буде 25 тисяч гривень. І пояснюємо, вклала в акції фірми Гамма. Ну, а тепер знайдемо прибуток з акцій фірми Альфа. Відомо там у нас, що 20 через рік подорожчало на 20%. Знайдемо 20% від 15 тисяч. 15 тисяч, 20% подамо у вигляді дробу, це буде 0,2. Отже, 15 тисяч множимо на 0,2, отримаємо 3 тисячі гривень. Це прибуток з акцій фірми Альфа. Тепер знайдемо прибуток з акцій компанії Бета. Там всього 8% було. Отже, 8% подамо в вигляді дробу, це буде 0,8. І вона вклала туди 20 тисяч гривень. 20 тисяч множимо на 0,8. Отримаємо 1600 гривень. Прибуток з акцій компанії Бета. Ну, а тепер знайдемо збиток з фірми Гамма. Вона вклала туди у нас 25 тисяч і 10% подешевшили. 10% це 0,1. Отримаємо 2500 гривень. Збиток з акцій фірми Гамма. Ну, як бачимо, 3000 у неї був прибуток тільки з акцій фірми Альфа, тому вона не залишилась у нас у збитку, а у неї буде прибуток, тому знайдемо цей прибуток. 3000, додамо 1600 і віднімемо 2500. Отримаємо 2100 гривень. Це прибуток Світлани за рік. І записуємо відповідь. У нас стало питання, яким є загальний прибуток чи збиток. Тому напишемо прибуток і кома 2100 гривень. Номер 880 із підручника Алгебра 7 та номер 37.41 із підручника Математика 7 виконано.